Центр протидії дезінформації підготував підбірку основних фейків, які були спростовані протягом цього тижня. Охорона президента Зеленського влаштувала бійку у Нью-Йорку. Такий ролик активно ширила роспропаганда нібито від імені американського видання U S A Today. За сюжетом охоронець змушував відвідувачів бару кричати «Слава Україні!», а коли ті відмовлялися, він починав бійку. Центр перевірив цю інформацію і виявив, що вона фейкова, а подібного відео на сторінках американського видання взагалі не існує. Ворожі ресурси поширюють сюжет французького телеканалу CNews, підписуючи його маніпулятивним заголовком: «У Франції українських біженців виганяють на вулицю заради нелегалів з Африки». Насправді пропагандисти додали до французького відео російські провокативні підписи і заселення африканських мігрантів показали як дискредитацію українців. Хоча нічого подібного у Франції не відбувається.